От ви зараз зручно сидите, а я вам розкажу, як зручно полежати на природі, ну або зручно вкласти гостей. Звісно, це розкладачки. Є три різні варіанти під три різні задачі. Найкомпактніша модель «Паралель» сто дев'яносто три на шістдесят сім на дев'ятнадцять. Складається в ось такий чехол для зберігання двадцять три на сім на сімдесят два. Її вага п'ять і п'ять кілограмів. Вона більше підійде для випадків, коли вам треба принести палатку кудись із собою або ви обмежені в просторі в висоту. Розкладачка НАТО сто дев'яносто п'ять на шістдесят шість на сорок два сантиметри. Складена тридцять на тридцять на сто два сантиметри. Також має чохол. Її вага аж сім і три кілограми. Цю модель не так легко нести, але вона має максимальну висоту, і це іноді стає важливим критерієм вибору. Обидві моделі зроблені з тканини Oxford шістсот D з пі ві сі покриттям, вона водовідштовхуюча та вітростійка. І лакшері розкладачка «Павук». А лакшері вона тому, що має бавовняне наповнення і подушку, що робить її максимально комфортною. Тканина тут Oxford шістсот D, розміри сто дев'яносто на шістдесят вісім на тридцять чотири. Складається в ось такий чехол. До речі, складається дуже швидко. Ось так. І стає розмірами двадцять шість двадцять на сто п'ять. Вага її шість кілограмів. І це, мабуть, найзручніша розкладачка, щоб вдома покласти гостей, яким не вистачило дивану. До речі, всі розкладачки витримують до ста двадцяти кілограмів та мають сталевий каркас. Тож витримають гостей навіть після дуже довгого святкування. Подбайте про комфортний сон в некомфортних умовах. Переходьте на сайт у шапці профілю.